Хто піклується про домашніх тварин? Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку усі діточки. Діти, ми з вами потрапили на ферму, де проживають домашні тварини і піклується про них фермер. Він їх годує, спостерігає за ними. Також фермер любить всіх своїх домашніх тваринок. І сьогодні він нам розповість про них, де вони живуть. Ось сім'я курей. Півник, курочка і курчатка. Живуть вони в курнику, в якому тепло, сухо. Тут вони можуть відпочивати, курочки несуть яєчка, а півники співають пісні. А корови живуть. Корова, бик і телятко живуть в корівнику. Тут може жити багато тварин. Вони полюбляють їсти солому, травичку, пити водичку. А також ось сім'я свиней. Тато свин, мама свиня і дитятко поросятко. Вони живуть у свинарнику, де також за ними прибирають, піклуються про них. Вони живуть в гарних умовах. А ось сім'я коней. Тато кінь, мама кобила і дитя лоша. Вони живуть у стайні, а можна ще сказати конюшня. Тут у кожного, у кожної тваринки свій маленький будиночок, де вони відпочивають, а на подвір'ї вони гуляють. Давайте ми з вами зараз поглянемо на будиночки і скажемо, назвемо їх. Це в нас конюшня, тут живуть коні. Це в нас корівник, де живуть корови. Це в нас курник, де живуть курі. А це в нас свинарник, де живуть свині. І тепер нам з вами треба допомогти нашим друзям, домашнім тваринкам, знайти свої будиночки. Хто це в нас? Правильно, корова. Вона живе в корівнику. Давайте скажемо, корова живе в корівнику. А це в нас хто? Кінь. Він живе в конюшні. Ось вона. Це хто у нас?
Порося, або ще можна сказати свинка. Вона живе в свинарнику. Це її будинок. І ось остання курочка, вона живе в курнику. Ці будинки затишні, теплі, і нашим тваринкам там гарно живеться. Також, дітки, де ми з вами сьогодні побували? На фермі, де живуть домашні тваринки. А хто за ними доглядає? Так, фермер. Він їх годує і робить всі умови для того, щоб наші тваринки почували себе гарно і добре.